Друзі, всіх вітаю на каналі Домашній шопінг. І сьогодні познайомлю вас з ось таким магазином Family. Тут продаються товари для дому, посуд, текстиль, сервірувальне кухонне приладдя. Тут дуже великий вибір порцеляни, різного посуду, скляний. Почнемо ось з такого. триста шістдесят гривень, ось таке блюдо, е, ніби як пір'ячко. Також є ось двісті дев'яносто дев'ять гривень такий листочок. Вони досить такого великого розміру, такі сервірувальні, гарні. Це ще більше, триста двадцять дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень ось такий, наприклад, листочок. Просто клас. триста дев'ятнадцять, тридцять шість сантиметрів в довжину ось цей, а цей тридцять сантиметрів в довжину. Дуже гарні. Ось такі маленькі листочки, такий сто двадцять дев'ять гривень, а такі по двісті тридцять дев'ять. Ось такий сто дев'яносто дев'ять. Далі ось такі тарілочки, така ніби квіточка, сто сімдесят п'ять гривень, тут двадцять сантиметрів діаметр. Ось така трішки більша, двісті дев'ять. До речі, всі товари, які ви бачите, ви можете замовити через сайт. У магазину Family є інтернет-магазин, і все можна замовити доставкою, поштою, будь-яке місто. Ось така триста вісімдесят п'ять гривень, тут двадцять дев'ять і п'ять сантиметра. Ось такий варіант сто сімдесят три гривні, а більший двісті тридцять п'ять гривень. Далі ось такі менажниці п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така гарненька. триста вісімдесят дев'ять гривень ось така. п'ятсот двадцять дев'ять ось така. двісті сорок дев'ять ось такий варіант. двадцять вісім сантиметрів діаметр. Ось таке блюдо сервірувальне чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже велике, тридцять сантиметрів в діаметрі. Ось тут також дуже гарно.
чотириста тридцять дев'ять гривень. Просто краса. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось таке з оздобленням. триста сорок п'ять ось такі у вигляді листочків. Теж дуже гарне блюдо. Однією рукою не можу навіть взяти, бо дуже тяжке. Ось такі в мене є салатники. сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарно виглядають на столі, об'ємні, зручні. Є ось такі меншого розміру, сто дев'ятнадцять гривень. Також ось такі листки триста шістдесят п'ять гривень. Більший чотириста дев'ятнадцять, але вони такі, ну, дуже великі. Тут тридцять сантиметрів менший, а більший тридцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Такі характеристики. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось така тарілка. дев'ятсот мілілітрів такий салатник. Просто краса. Ось такий варіант. Теж дуже-дуже гарний. триста тридцять дев'ять гривень, тут двадцять два сантиметра. Також у мене є ось такий салатник сто п'ятдесят дев'ять гривень. Теж дуже гарно на столі. І є ось такі триста двадцять дев'ять гривень. Це така пір'їнка. Ось такі сервірувальні тарілочки у вигляді листочка сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут двадцять три сантиметра в діаметрі, трішки більше двісті двадцять дев'ять гривень. І ще більше триста сорок дев'ять. Листочок ось такий сто сорок п'ять. Це все порцеляна. двісті сімдесят дев'ять гривень ось така зірочка. Ось такі човники сто сімдесят дев'ять гривень, двісті сорок дев'ять і чотириста п'ятдесят дев'ять. Менажниця ось така п'ятсот дев'ятнадцять, тут двадцять п'ять сантиметрів діаметр. сто дев'ятнадцять гривень ось така квіточка. триста двадцять п'ять ось така менажниця.
двісті сімдесят дев'ять гривень ось такий варіант. Меншого розміру сто шістдесят дев'ять. У вигляді рибки двісті дев'ять гривень. І ось такі, ніби як спіральки, двісті дев'яносто дев'ять гривень маленька, це двадцять сантиметрів діаметр. І триста дев'ятнадцять гривень, тут двадцять шість сантиметрів діаметр, теж дуже гарні. Також тут є дуже гарний вибір ваз. Така сто дев'яносто дев'ять гривень, більша триста сорок п'ять, двісті двадцять дев'ять ось така. сто сімдесят п'ять гривень по акції, двісті п'ятдесят п'ять, ось така триста вісімдесят дев'ять і є така в кольорі беж триста одинадцять, зі знижкою вона сто дев'ять ось така малесенька. Ось така чотириста вісімдесят п'ять, чотириста сімдесят дев'ять, п'ятсот тридцять дев'ять. Я такі бачила і у Епіцентрі двісті шістдесят три. У мене, до речі, є огляд на каналі, можна порівняти ціни. Така триста шістдесят три, тут також бувають акції. Також дуже гарні вироби зі скла. Ось, наприклад, фруктовниця двадцять один сантиметр, сімсот дев'ятнадцять гривень. Така тяжка, пишуть кришталеве скло. двісті шістдесят дев'ять гривень, така ось підставочка з кришечкою. п'ятсот сорок п'ять цукерниця. триста тридцять дев'ять гривень, також цукерниця зі знижкою. Також вона тут з кришкою, такі три поверхи. Також ось три поверхи триста вісімдесят дев'ять гривень така. двісті дев'ять гривень ось на ніжках гарнесенька така. Блюдо триста дев'яносто дев'ять гривень.
двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже гарне. Таке теж тяжке досить. Акція на ось таке блюдо сто тридцять п'ять гривень. Така мушля. Ось таке блюдо двісті сімдесят п'ять гривень. Тут золотий обідок. двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі також з золотим обідком триста дев'ятнадцять. Такі є в копієчці, це точно. Ось яка гарна квітка, клас. триста вісімдесят дев'ять гривень. Такий колір і не золотий, і більш такий коричневе золото. Гарно. триста вісімдесят дев'ять і більша сімсот дев'яносто дев'ять. двісті сімдесят п'ять ось така. І ось зелена двісті дев'яносто дев'ять така. Таке блюдо сервірувальне. Ще ось такі цікаві двісті п'ять. Таке, як схоже, ніби листочки. двісті п'ять менше і більше двісті п'ятдесят дев'ять. Тут взагалі можна знайти посуд на будь-який смак. І келихи, і склянки, і тарілки, і органайзери, чашки, посуд для сервірування. Жодного відео мені не вистачить, щоб зняти увесь асортимент. Зараз подивимось трішки на тарілочки. Ось такі, наприклад, подарункові, сто тридцять п'ять гривень на підставці. Тут полиця з акційними цінами, наприклад, ось така а, тарілка дев'ятнадцять сантиметрів, лумінарк сорок п'ять гривень. Більша, більша також двадцять п'ять сантиметрів, сорок п'ять гривень. Ось такий салатник сто п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят вісім гривень ось така. В неї є тут рельєф. Ось така миска вісімдесят три гривні. Гарненька. Салатник сто тридцять дев'ять гривень. Ну, такі звичайні по сорок дев'ять, ось такі салатники по п'ятдесят п'ять, це зі знижкою.
Ось такі, наприклад, сорок дев'ять. Ось на ці акції тридцять дев'ять гривень. Тарілка десертна, і це порцеляна. І також ось порцеляна вісімдесят дев'ять гривень. Тут діаметр двадцять сім сантиметрів. сорок п'ять гривень ось така, більш як блюдце. Тут п'ятнадцять, ні, шістнадцять сантиметрів діаметр. Є також ось такі варіанти, сорок дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень це більше, ось така сорок дев'ять гривень, вісімдесят шість гривень ось така овальна, шістдесят дев'ять гривень ось такі миски, ось така гарна двісті десять гривень. Зараз покажу. Ось. Ще є ось такі сервірувальні таці із порцеляни, ось повністю. Прямокутна триста двадцять дев'ять гривень, це Вілмакс, двісті шістдесят дев'ять гривень менша. Ось такий човник двісті вісімдесят дев'ять гривень, досить довгий. Менший двісті тринадцять, двісті сімдесят блюдо ось таке овальне. І по сто тридцять п'ять ось такі довгенькі, теж дуже гарні. Також є дрібніші. Так, тут двісті шістдесят гривень, це за три штуки ось такі для соусу. сто сімдесят п'ять гривень три штуки ось такі. А, до речі, сто дев'ятнадцять це за дві штуки яблучка. сто сімдесят п'ять гривень це такі три штуки. сімдесят дев'ять гривень ось такі. Це так одна коштує. шістдесят п'ять гривень. Тут у нас теж одна ось така. сорок п'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень. Ой, ось така гарненька, <laughs> п'ятдесят п'ять гривень, сім сантиметрів, щоб розуміти розміри. Ось така крапелька п'ятдесят п'ять гривень. Теж гарненький соусник. Також є вибір керамічного посуду. Ось, наприклад, такий гарний двісті дев'ять гривень. Ось така тарілка двісті п'ятдесят дев'ять. Ось така чотириста двадцять дев'ять. Така довга.
Також є миска двісті тридцять п'ять гривень. Ось такий набір теж дуже гарний, такий цікавий. двісті сорок дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять таке блюдо, ніби камінь гарний. Ось така миска двісті п'ятдесят п'ять. Чашка сто п'ятдесят п'ять. Ось такий двісті шістдесят дев'ять салатник. Є двісті вісімдесят дев'ять така таця, а більша чотириста сорок дев'ять. На цьому поки все. Дякую за перегляд. Далі також буде наступний огляд трішки пізніше. І до зустрічі!